Вітаю вас на цій виставці. Рада представити добутки викладачів факультету мистецтв. І ми бачимо, що на цій виставці представлені твори викладачів і кафедри образотворчого мистецтва, і кафедри декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Ця виставка вже відкрита. Так би мовити, зараз я про неї говорю постфактум, але ця виставка дуже важлива для нас, тому що вона присвячена не лише Дню освітянина, але й Дню художника. І зараз ми можемо цю виставку оглянути, значить, і подивитися різні твори живопису, графіки, різних за типами творів живопису, різних за стилем, за авторським стилем. Я думаю, що ви отримаєте насолоду.
Ми традиційно робимо такий міні-звіт з творчої діяльності, який за мету собі ставить як продемонструвати нашим студентам творчі здобутки викладачів, так і широкий загал нашого міста познайомити з тим, над чим працюють, чим живуть митці нашого факультету. Спеціально до цієї виставки, треба сказати, не довелося готуватися чи виконувати якісь роботи, адже всі ті викладачі, що представили тут свої твори, є художниками-практиками. І тож зараз зробимо невеличкий такий огляд цієї виставки, поспілкуємося, обговоримо те, що на ній експоновано.
Наш факультет має давні традиції, заснований більше 40 років назад. Тому багато поколінь митців нашого міста закінчували наш заклад. На представленій виставці, припустимо, ось ми бачимо роботи Трубкіна Анатолія Дем'янича. От. Вони мають таке декоративне спрямування і
Добрий день.
цікаві по знаходженню колористичного звучання, по композиційному мисленню. Ви можете побачити його такі цікаві ходи, де він представляє натюрморти, які мають таке різнобарв'я, але разом з тим вони передають таку гарну гармонію, колорит.
Далі представлені мої роботи, теж одна з картин, це, яка була представлена на всеукраїнській історичній виставці в Києві, це «Думи батька», історична особистість, батько Махно. Далі робота, яка називається «В Києві дощ». Я дуже люблю це місто, воно має такий західний колорит, і вона виконана в такій імпресіоністичній манері. Далі робота називається «Аромат літа». На ній представлена дівчина молода, яка знаходиться в оточенні квітів. І вона більш така символічного плану, з модерновим підтекстом. Графічна серія Олі Большаніної, де представлені сільські мотиви. Вітряк, пастбище корів, вулики. Теж цікаве по композиційному рішенню, поєднання символічних рослинних елементів з реалістичним зображенням природи. Також одна з моїх серійних робіт, пленерних, де відображена наша українська природа, вона мене найбільше хвилює, заставляє кожен раз знаходити різні відтінки, різні моменти. Натюрморт з півоніями на підвіконні називається. Ставив задачу на таких тонких відношеннях світлих кольорів передати оцю гармонійну квіткову масу піонів. Та Руслана Пильника «В городах біостанція». Це одна з робіт, коли наш дружній факультет разом виїжджав ще в Крим і мав змогу працювати над кримськими краєвидами. Ну, робота написана теж в імпресіоністичному стилі. І наш криворізький мотив. Задача художника передати відношення рослинного світу і води.
До речі, як автор можу згадати, що ця робота посіла перше місце в торічному конкурсі пленеру міському. Так.
Ще. Квіткові мотиви в натюрмортах Руслана Пильника. Кожна робота продумана композиційно, колористично. І ви можете на прикладі цих трьох робіт побачити пошуки стилю, мотивів. Вони різні по задачі, але цікаві по виконанню, по Наприклад, по фактурі мазка, по відношенню до, як художник знаходить великі відношення великих площин. Скульптури нашого викладача Фурмана Олександра Івановича. Ну, вони такі сучасне виконання, сучасний підхід з урахуванням ситуації, в якій ми живемо. Мабуть, відчувається воєнний час, в якому перебуває країна. Скульптури малих форм. Роботи Олександра Юрченка написані на пленері в Карпатах. Цікаві по колористичному рішенню, по композиційному. І хоча ці дві роботи якби написані приблизно в один час, але вони різні по задуму і виконанню. Особливо цікава ця робота, де автор працював у Криворівні під час дощу. Як живописець передає фактурно цей дощ. Невеличкий етюд на пленері називається, де зображений кусочок весни, цвітіння бузку, сонячний день. І от робота передає цей настрій.
І якраз я вхопив пана Мішуровського за роботою.
Роботи акварельні Ірини Красюк. Дуже гарні по виконанню. Чиста прозора акварель, гарні кольорові відношення, добре передано характер овочів, фруктів. Тому ще раз це підтверджує, що наші викладачі працюють в різних техніках, і їхня майстерність беззаперечна. Зразок виконання натюрморту в такому символічно-модерновому стилі, в техніці пастелі. Теж цікавий по вирішенню, по узагальненням. Хоча він насичений дуже сильно в декоративному плані. Тут є таке декоративне тло квітів. Робота Володимира Щербини називається «Колишній льотчик колишнього СССР». Ну, ви бачите, чим цікава ця робота. Вона, по-перше, цікава композиційним рішенням, а також передачею психологічного стану людини. Ну, це один із моїх портретів.
Задача ставилася передати красу юності, красу оточуючого світу. Теж портрет Володимира Щербини. Ну, гарний колорит, теплий. Гарна передача психологічного стану молодої людини.
Протилежні задачі бачимо.
І ось протилежна задача. Портрет виконаний в такій реалістично-академічній манері. Портрет Мама Марії. Художник передає психологічний стан людини, яка прожила довге життя. Цікавий момент, як кисті рук допомагають розкрити образ.
Хочеться сказати, що у сьогоднішніх важких умовах сьогодення задля швидшого досягнення перемоги однією з найважливіших тенденцій є прагнення і потреба, нагальна потреба єднання всього суспільства на основі спільних інтересів, спільних державницьких ідей, національних зацікавлень. І в цьому процесі дуже важливу роль відіграє художня культура, зокрема образотворче мистецтво. Однією з магістральних тенденцій сучасного міжнародного художнього процесу є саме єднання минулих досягнень у світовому масштабі із найсучаснішими тенденціями на основі доброзичливості і такого теплого почуття загального. І це відчувається в зацікавленні сучасного художнього життя представників саме таким фігуративним мистецтвом, зверненням до традицій імпресіонізму, традицій ар-деко, не механічне, а саме творча інтерпретація цих досягнень на сучасному етапі. І ця тенденція характерна і дуже яскраво виявляється і в нашому сучасному вітчизняному мистецькому житті. Зокрема, це можна простежити і в нашій локальній Криворізькій художній школі, яка достатньо успішно розвивається вже протягом десятиліть. Одне художньо-графічне відділення факультету мистецтв, яке за 40 уже з лишнім років свого існування підготувало надзвичайно яскраву, різноманітну за індивідуальною творчістю когорту випускників, які творять сучасне мистецтво і в нашому регіоні, і далеко за його межами. І Це всьому можна переконатися в першу чергу завдяки виставковій діяльності. З одного боку, зацікавлення різними стильовими виявами, різними засобами стильовими. Тут можна побачити і такі суто реалістичні ґрунтя, підстави для рішення образу, і більш узагальнені, і абстраговані від реальної дійсності. Все це можна проглянути в творах наших викладачів. Завдяки такій камерній, але виразній виставці ми можемо побачити всі і завдання, вирішення певних проблем, відповідність тим загальним проблемам, які стоять перед сучасним мистецтвом. І будемо сподіватися, що і надалі не менш успішно, можливо, навіть і більш яскраво будуть презентовані роботи наших викладачів на наступних виставках.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.